Була в нас така людина, міністр єдності. Гарна посада, правильні слова, єднати, повертати, надихати. А потім ця людина сіла в літак і раптом зрозуміла, що повертатись треба не їй, а нам. Нам назад додому, а йому залишитись. Ну, хтось же має нас чекати тут у Європі. Це не зрада, це стилістика, це така собі державна йога. Тіло каже одне – повертайтесь, а друге вже бронює апартаменти у Відні. Міністр національної єдності України зник. І ні, це не політична метафора. Він реально поїхав із країни і не повернувся. Той самий, що кликав українців з-за кордону вертатися додому, сам залишився у Європі. Уявляєте? Можна було б сміятись, якби не було так сумно. Сьогодні ми розберемо цю абсурдну історію, яка насправді багато що говорить про стан української політики. Чому Міністерство повернення існувало тільки на папері, що взагалі влада хоче від діаспори, і головне, що ця історія говорить про довіру до держави серед українців за кордоном. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Як завжди, потрібно мені зробити ці ютубівські ритуали. Це так працює, вибачайте, потрібно попросити вас поставити мені вподобайку і, звичайно, підписатися, бо якщо ви підписуєтесь, алгоритм розуміє, що це відео гарне і, відповідно, показує таким самим людям, як і ви. Відповідно, перегляди йдуть, в мене більше мотивації і більше можливостей для вас робити якісний контент. Тому вподобайка і підписка, не забувайте про Телеграм, а я вже буду починати. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство реінтеграції ТОТ перейменували в Міністерство національної єдності або в Міннацєдності, або ще в Міннєд, поклавши на нього функцію роботи з діаспорою та поверненням мільйонів наших із-за кордоном, тобто нас із вами. До двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабмін навіть успішно ухвалив положення, де прописали задачу створювати умови для добровольного повернення осіб, які виїхали за кордон. Передбачили також створення Агенції національної єдності, щось на кшталт публічного офісу діаспори у Києві. А ще домовилися про якісь проекти для діаспори, меморандум написали, пару комунікаційних компаній зробили і, звісно, портфоліо фоточок. Але без бачення, без бюджету чи будь-якого кей пі ай. І в нас виникало враження, ми навіть не обманювались, що це міністерство створили не для українців за кордоном, а для відчуття ефективності на папері. Типова бюрократична інсталяція. Хтось у Зеленського сказав, а давайте покажемо, що ми щось робимо в цьому напрямку. Зробимо поговорити, меморизуємо, Випустимо постанову якусь. В результаті звучить все красиво, потужно, але порожньо всередині. Агенція і меморандум – це як вкласти сто гривень у слогани і пусті обіцянки. Чи хтось реально бачив, як е, ось це Міністерство національної єдності допомогло хоч одній людині там знайти роботу у Києві, наприклад? Навряд. Ми з вами вже робили відео про бюджет цього міністерства, що вони там планували, яка дорожня карта, яка відсутня по суті, і відсутні конкретні будь-які дії. Хаби ось ці, але також ніхто їх не бачив. Бачили тільки брошуру. Ось і все, що ми бачили. Ми маємо міністерство випуску брошур, постанов і е, повідомлень у ЗМІ, а не міністерство якихось дій. І от, чесно кажучи, я не фанат лаяти владу, там, е, особливо там, коли там кажуть там «зе банда» і все таке інше. Я все ж таки е, маю якусь повагу все-таки там до президента чи до чинної влади, але сьогодні ми чітко бачимо, що на прикладі цього міністерства факт, так, що великі гасла, нуль роботи. Українська влада знову повертається до старих схем створювати інституцію, щоб звітувати, а не щось вирішувати. І ось буквально пару днів тому, шістнадцятого червня, віце-прем'єр з питань національної єдності Олексій Чернишов вилетів до Австрії у складі делегації з Зеленським на мирну конференцію в Бюргеншток, а після цього саміту Чернишов до України не повернувся. Офіційно залишився для міжнародних переговорів щодо долі біженців. Але водночас по такому співпадінню НАБУ і САП викривають масштабну корупцію у Нафтогазі, де затримано його соратників, зокрема одного прямо на кордоні із валізами. Парам-парам-пам. Співпадіння. Хто може забув, Чернишов до призначення в уряд був головою Нафтогазу, а підозрювані всі з його команди. Він міністр національної єдності, але коли прийшов час єднатися з реальністю, обрав безпечну відстань у декілька тисяч кілометрів. Ось так. І його офіційна позиція, чесно кажучи, звучить ну не те, що анекдот, може навіть плювок в обличчя. Я залишусь у Європі, щоб краще захищати інтереси українців за кордоном. Угу. Тож, як ми бачимо, це людина, яка багато чого планувала, особливо інтегрувати себе у Швейцарію приблизно. Можливо, міністр вирішив протестувати програму повернення на собі і вирішив, що повертатися таки не варто. І тут іронія найвищого гатунку, як на мене. Людина, яка мала бути обличчям єдності, стала символом втечі. Цей кейс – класичний приклад того, як в українській політиці гасла «служити народу» часто закінчується в бізнес-класі авіарейсу до Є С. І якщо міністр не повертається, то чому мають повертатися звичайні українці? Чи він щось знає, чого ми не знаємо?
Міністр повернення, який не повернувся, це найкраща ілюстрація ліцемірства та подвійних стандартів в нашій владі. Меми, які ми заслужили. Українці народ творчий, коли чиновники не працюють, ми перетворюємо їх на меми. А Чернишов – це, по-перше, не виняток, і тепер вже не те, що мем, він цілий бренд оцього неповернення. Звісно, соцмережі вибухнули перлами відрядження в вічності, як поїхати за державний кошт <laughs> і залишитись у Шенгені. Міністр з неповернення, звісно, я думаю, буде така назва цього відео. Курси повернення, перший урок «Не повертайся». Міністерство єдності і міністр невозвратенець тепер у кожному підручнику з політичної клоунади. Це не просто крінж, це вже державна модель управління через анекдот. Міністерство нацєдності працює за принципом «ми вас не бачимо, ви нас теж, але ми разом, бо ми нація». І міністр подивився на все це і теж вирішив залишитися у Європі. Якщо цю ситуацію продати в Голлівуді, скажуть, що сценарій занадто фантастичний. Але це, на жаль, наші з вами реалії, <laughs> це сучасна Україна. В нас вже стирається межа між трагедією і комедією, на жаль. У нас меми – це джерело новин, а новини – джерело мемів. А якщо серйозно, це дуже великий наш український іміджовий провал перед європейськими партнерами. Для українців за кордоном це гірке підтвердження. Ви самі собі країна, бо держава займається іншим, рятує своїх чиновників, а не людей. Коли навіть ті, хто мав показувати приклад, тікають першими. Ми не бачимо жодних там дітей чи депутатів на фронті. Нічого ми цього не бачимо. Тобто у нас депутати живуть за е, однією життєвою картою, принципами і совістю, а для народу інше. І все. І ось це розділення, ось це глобальна проблема всієї нашої нації, України і держави. Що в нас, як тільки ти депутат, сразу народ стають вони. Тобто він себе не як ми ощущає, не ми народ, а вони народ. Ось і все. Вчора ми з вами говорили про самоорганізацію, і це наша єдина надія тільки на себе. Багато українців досі сподіваються, що держава щось там запропонує, реальні якісь програми повернення, адаптації чи захисту. Але сьогоднішня історія нам показує, навіть міністерства створюються не для людей, а для телевізора. Влада зазвичай згадує про діаспору лише коли вибори або для красивих промов у Європі. Це не означає, що ми маємо відмовитись від ідеї повернення чи там якось непатріотично дивитися на Україну. Але розраховувати варто тільки на себе, на свої спільноти, ініціативи та взаємодопомогу. Довіра – це не гасло, її треба будувати діями. І якщо чиновники її руйнують, то ми маємо її хоча б будувати між собою. Цей міністр мав об'єднувати, а вийшло так, що об'єднав лише глузування. Але насправді це дуже серйозний сигнал. Якщо навіть ті, хто мав вас повертати, самі не хочуть повертатися, то хто тут кого обманює?
Це не просто ще один український політичний мем. Це історія про розрив, про те, як слова відриваються від дій, а гасла від людей. І про те, як важливо не втрачати себе серед ось цього абсурду. Побачимось.